Гарік Бірча – український актор та автор популярних розважально-гумористичних телепередач, актор кіно та військовослужбовець. Здобув популярність після виконання головної ролі у комедійному серіалі «Віталька». Після цієї ролі більшість фанатів асоціювали Бірчу із його телевізійним персонажем, якого важко уявити серйозним. Однак зараз можна побачити, що від жартівливого та легковажного Вітальки нічого практично не залишилось. Натомість з'явився відповідальний військовослужбовець, який докладає максимум зусиль для захисту рідної країни. У період повномасштабного російського вторгнення в Україну чоловік став на захист батьківщини та у перші дні війни приєднався до лав територіальної оборони Києва, а згодом і до Збройних сил України. За рік служби Бірча встиг отримати підвищення, ставши головним сержантом.